Україна моя у вогні, у земному раю стріляють. Розлетілись, мовчать солов'ї, темні ворони в небі кружляють. Оточили наш дім щури, гади сіли на наші землі, роз'їдають вишневі сади чорно-жовті смугасті черви. Україна кайдани рве, кращі хлопці стають до зброї. Лютим звірем душа реве, не бояться вогню герої. На порозі стоїть орда, сусід риє нам всім могилу. Ми покажемо всю міць і силу, ми покажемо, що Русь жива. Розлилася в крові війна, нам вітання прислав диктатор. Ми на згарищі його зла жовто-синій піднімем прапор. Тепер наша прийшла весна, наша воля тепер настала. Україна цвіте, жива, довго рідна на нас чекала. Наступний вірш я присвячувала Небесній Сотні. Але сьогодні це вже не сотня. І тому цей вірш присвячується всім, хто загинув у боротьбі за нашу свободу. Бог все бачив, усіх пізнав. Хто за волю, а хто за гроші. І хто кату служити хоче, усіх бачив, усіх пізнав. Бог дивився усі бої, і він знає, чиї то кулі постріляли його синів, його кращих синів в груди. Хто його катував дітей, хто живцем спалив свого брата, то убивці, то слуги ката. Бог від них не відвів очей. Він чекає всіх на суді, він чекає від них молитви. За усі ті звірячі битви, за усі ті криваві дні. Він все бачив у тій пітьмі. Нехай падають на коліна за кров кожного його сина, бо пізнають і Божий гнів. А кого згубили бої, душі їх, молоді хоробрі, він зібрав у небесній сотні, Бог до себе забрав синів. Як за волю спинялись серця, покоління запам'ятають. Так, герої не вмирають, і їх славі не буде кінця.
А наступний вірш навпаки, про тих найманців і терористів, які забувають, що вендетта, вона обов'язково буде, і що вони за гроші собі перепустку до раю не куплять. І просто, ну, вони заплатять більшу ціну за те, що вони зробили. Умирают все одинаково, если пуля попала в цель. По случайности, а не знаково, все становятся под прицел. Окружили наш дом каратели, беспощадна машина зла. Вы не воины, вы предатели, душам проданы грош цена. Не стреляй, урод, пули прокляты, или в сердце билеты в ад. По дорогам тобой протоптанным все вернется к тебе назад. Не стреляй, мы здесь все не вечны, и у каждого жизнь одна. Выстрел в спину — тебе увечье, твои пули — твоя беда. Ты от крови век не отмоешься и не спрятаться, не сбежать. Непонятно, кому ты молишься, коль пришел сюда убивать. Твои выстрелы все посчитаны, тебе матери не простят сыновей молодых под плитами, наших смелых, отважных ребят. Вмиг настигнет тебя возмездие, неизвестно сразит наповал. Так же просто, всего в одно действие, состоится и твой финал. Умирают все одинаково, если пуля попала в цель. По случайности, а не знаково, все становятся под прицел.